Всім привіт! В минулому відео по Jetpack Compose я розказував про стабільні типи даних, про skippable функції та про анотації Stable і Immutable. Сьогодні ж я доповню інформацію з минулої теми, оскільки там одну річ я все-таки не розкрив. А саме, починаючи з версії компілятора Jetpack Compose 1.5.5, ви можете не тільки помічати свої власні класи стабільними, а й ви можете взагалі це робити для будь-яких класів, навіть для тих класів, які писали не ви і які знаходяться в інших бібліотеках. От, наприклад, з минулого прикладу, з минулого відео, ми знаємо, що є такий базовий тип Any, і він є нестабільним типом даних. Що, в принципі, то логічно, бо в змінну з типом Any можна покласти взагалі будь-що, будь-який інший тип даних. Тому, якщо в аргументах Composable функції вказати саме тип Any, то от всі такі функції вони втратять мітку skippable, і відповідно функції будуть менш оптимізованими, що і можна побачити в файлах з метриками Compose після рекомпіляції проєкту. Як бачимо, зараз обидві функції, які у мене там були, counterText і labelText, от ці функції перестали бути skippable функціями, оскільки в аргументах у них присутні саме unstable типи даних, тобто нестабільні типи даних, тобто тип Any. Так от, починаючи з версії Jetpack Compose, компілятора Jetpack Compose 1.5.5, ми можемо цю ситуацію виправити навіть для такого типу, як Any. Ну, звичайно, що в реальних проєктах ви не будете виправляти саме клас Any, але тим не менш для прикладу можемо прямо по хардкору перевірити, що це працює навіть для класу Any. Отже, першим ділом, що нам треба зробити, ми йдемо в каталог модуля і додаємо звичайний текстовий файл з будь-яким іменем. Наприклад, можна назвати його stability.conf. Далі в цьому файлі треба просто додати імена класів, які ви вважаєте стабільними. І додавати треба саме повні імена класів, тобто разом з пакетом через точку, да, з тим пакетом, в якому знаходиться клас. І також в цілому тут підтримуються навіть маски. Тобто ви можете вказати тільки пакет, наприклад, і потім вказати зірочку, щоб всі класи з цього пакету стали вважатись стабільним, ну і так далі і тому подібне. Якщо що, я залишу під відео посилання на офіційну документацію, де ви можете вивчити все це діло більш детально. Так от, після того, як я прописав в цьому файлі клас Any, ну і можемо прописати ще якісь там класи. Так от, після цього ми йдемо далі до файлу build.gradle, і тут в секції Android ми додаємо секцію Kotlin Options, всередині вказуємо FreeCompilerArgs, ну, в мене, як бачите, всі ці секції вже прописані, бо я в минулому відео додавав конфігурацію для генерації звітів з Compose метриками.
Тепер же ми додаємо ще один параметр, який буде називатись Stability Configuration Path. І далі в цьому параметрі ми прописуємо от саме шлях до створеного текстового файлу, який і містить список стабільних типів даних, точніше, містить список тих даних, тих типів, які ми вважаємо стабільними. Ну і також після цього треба вище трошки підняти версію компілятора, да, як мінімум до версії 1.5.5. Бо, як я вже казав раніше, конфігураційні файли от такі от, вони підтримуються починаючи саме з версії 1.5.5. А якщо що, ця версія компілятора, версія 1.5.5, вона працює не на всіх версіях Kotlin плагіну, тому додатково ще й треба піти в кореневий файл build.gradle і тут вказати версію мови Kotlin 1.9.20. І от тільки після оцих всіх змін, так, можна пробувати там синхронізувати проєкт. Можливо, до речі, коли ви будете переглядати це відео, то у вас Android Studio вже буде автоматично створювати нові проекти там з останньою версією Compose компілятора та з останньою версією Kotlin. Тому, вірогідно, вам ці шаманства робити буде не потрібно. Але якщо вам все-таки прийдеться це робити, то в офіційній документації від Google на сайті Android Developers там можна загуглити таблиці сумісності там версії мови Kotlin, компілятора Jetpack Compose і бібліотек, які ви використовуєте в проєкті. Якщо я не забуду, то під відео буде посилання на ці таблиці. Тому після всіх цих дій, що нам залишається зробити? А залишається лише все перекомпілювати, тобто перекомпілювати проєкт в Android Studio. І в результаті, після того, як проєкт збереться, ми зможемо знову подивитись на метрики, да, подивитись на те, чи стали наші composable функції з аргументами типу any, чи стали вони skippable функціями. І насправді так, тепер і counter text, і label text вони є skippable функціями, а тип any всередині аргументів, він тепер вважається стабільним типом даних. Такі от справи. Відповідно, подібну операцію ви можете провернути з будь-якими типами даних, з будь-якими класами, просто треба в файлі конфігурації на кожній там новій лінії, да, ви можете додавати нові і нові класи. Причому все-таки варто сказати, що те, що ви тут прописуєте от додаткові класи, да, додаткові типи даних, от це все не робить їх автоматично стабільними. Оцей конфігураційний файл – це лише підсказка для компілятора Jetpack Compose на випадок, якщо компілятор не знає про те, що ваші деякі класи чи там класи з бібліотек, що вони реально є стабільними. Тому не варто тут прописувати Нестабільні типи даних. Не варто прописувати тип any, як я це тут зробив. А реальний сценарій — це, наприклад, у вас в проєкті може бути якась там бібліотека або модуль з немутабельними дата-класами, наприклад, да, які зазвичай є не просто стабільними, а ще й імутабельними. Але ж Compose просто про це не в курсі. От ви, відповідно, можете додати весь там пакет з дата-класами до файлу конфігурації, ну і так далі і тому подібне. Загалом кейсів можна придумати доволі немало. Таким чином, ми тепер знаємо, як користуватись файлом конфігурації стабільних типів даних для компілятора Jetpack Compose. І на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!